Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. В Україні продовжує триматися дощова та грозова погода, а в частині областей через опади знизиться температура повітря. У четвер, тринадцятого червня, опадів буде багато. Дощі з грозами очікуються у Волинській, Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Рівненській, Вінницькій, Черкаській, Миколаївській, Одеській та Луганській областях. Нарешті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде помірним, північно-західним, зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду, з поривами до семи-дванадцяти метрів за секунду. Щодо температури повітря тринадцятого червня, то відчутно похолодає. У західних областях температура коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти одного градуса, а вночі буде від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох градусів, а вночі буде прохолодніше від дванадцяти до шістнадцяти градусів тепла. У східних областях вдень температура повітря буде від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти градусів, а вночі від сімнадцяти до двадцяти градусів тепла. У центральних регіонах стовпчики термометрів коливатимуться в межах від двадцяти до двадцяти шести градусів вдень, а вночі від дванадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. На півдні температура вдень буде від двадцяти чотирьох до тридцяти градусів, а вночі від шістнадцяти до двадцяти градусів тепла. У Києві тринадцятого червня від ранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!